Ну що ж, всім привіт, друзі! Сьогодні виповнюється рівно 4 роки, як засновано мій канал. І як ми їх сьогодні відсвяткуємо? Невеличке таке свято зробимо. Дядько Фелкін мені переслав по почті таку локшину, дуже-дуже гостру. Сказав, от попробуй. Яка вона на смак, вона дуже-дуже гостра. Я сказав, що давай, окей, я гостре люблю, але наскільки воно гостре, <laughs> зараз ми подивимося. Отже, є в нас дві їх. Будемо пробувати сьогодні таку рожевеньку, цю лишимо на потім. О,
Oh my!
ти що ти? Приберу. Так, такий млинець. І отакі дві приправки. Ну і додаток. Це потім. Так, а що треба робити? Зараз ми це все тако. Сюди. Повністю. Ой, та що в мене сьогодні все з рук летить? Все сюди і оцю біду. Це якісь. Ну, воно вже через упаковку чути. Якимось таким дуже гострим. Якесь чорне. Це якийсь не веном <laughs> випадково зараз він вселиться в мене. Я буду їсти людей. Ну і заливаємо це все окропом. О! Воно вже гостре. Заливаємо, заливаємо. Ого. Ого. Ну, <clears throat> виглядає воно не як звичайна наша мівіна. Отже, чекаємо скільки? Пару хвилин. Ага, я тут польською мовою. Додай до макарон пів літри, ну 600 мл води. А, 5 хвилин готувати. Добре вимішай і подай. Ну, коротше, додав все. Чекаємо 5 хвилин. Так, ну що ж, друзі, 5 хвилин пройшло.
Щось мені страшно дивитись на ту всю картину. Ну, виглядає воно так, в принципі, не так страшно, як я думав. <laughs> Не знаю, чи вдасться мені показати. Ну, приблизно отак, щоб не вивернути це все. Така червоно-біла суміш. Казав дядько Фелкін, що воно дуже-дуже вельми пекуче. Ну, зараз спробуємо. Побажайте мені удачі. Якщо ми побачимося десь там на наступному стрімі, значить все добре зі мною. Ну, <clears throat> для початку не так вже й погано. Фух. <clears throat> Чим запити? <clears throat> В чайнику гаряча вода, а я з собою води не взяв ніякої. Ну. <clears throat> Фух. Ну, пекуче, пекуче. Не знаю, як буде це. Вони, в принципі, виглядають ніби різні. Ставте вподобайки і буде це ще на пробі. Та локшина, але цю я мушу розпробувати. <coughs> О, зараз вже добре відчувається, коли декілька разів. Ні, ну, <clears throat> так як я люблю гостреньке поїсти. Не завжди, правда, так роблю, але то, в принципі, нормально. <clears throat> Не вистачає тільки сірника. І так пуф!
На Росії знову бавовна. В Білгородській області.
І бавовна десь там в Білгороді. Спробуємо локшину. Як воно розвалиться. Я надію, що я його правильно приготував. Ніби правильно. Що тут ще придумувати?
Ну, от локшина дуже смачна. Соус якийсь такий гостро молочний, чи що воно щось я не можу зрозуміти. Але воно смачне, воно гостре. І воно смачне. Фух, всім, користуючись нагодою, дякую, хто всі ті 4 роки зі мною. Будемо працювати далі, будемо розвиватись. Український YouTube повинен розвиватись і повинен бути на високому-високому рівні і на перших номерах в трендах українського YouTube. І найголовніше, не забувайте, дякуючи кому ми можемо робити оце все. Дивитись ютубчик, щось там робити, якось далі жити. Це, звичайно, нашим ЗСУ. Не забувайте їм донатити, допомагати хто чим може. І тим самим наближати нашу перемогу. Всім добра і до зустрічі на стрімах. Я погнав доїдати оцю всю пекучу штуку.
Ні-ні, ну зовсім не гостре. Це сльози. Від радості просто течуть.